Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Це Joana, знову Joana, і літо. Літо продовжується. Ще у нас в запасі є декілька тижнів теплої сонячної погоди, літа. І сьогодні саме про літо моє відео. Таке, знаєте, ненавязчиве розважальне відео. Поділюсь з вами фаворитами літа дві тисячі сімнадцятого року. Я люблю інколи робити такі відео. До речі, <laughs> до речі, я не б'юті-блогер, тому ви не почуєте десять-двадцять майже одинакових помад, і от це мої фаворити. Ні, я розповім вам більш про глибокі речі, які, які мене радували, які дарували мені хороший настрій в цьому році. І так, цьому літа, літа цього року. І так, перше, що я хотіла почати, це серіали. Цього літа я відкрила просто, просто такі смачні серіали, які мені не відпускали на протязі усього літа. Літо, до речі, продовжується. От, знаєте, я втішаю себе, що, що ще є трішки часу літа, тому що я обожнюю теплу погоду. Це, це мабуть, мабуть, тепла погода – це саме більше мій. Поставимо на перше місце тепла погода. І на другому місці це серіали. Серіали, ви знаєте, що я люблю фантастику, інколи детективи і мелодрами, але в цьому, цього літа я відкрила просто класні серіали. Перший – це серіал «Сотня». Боже, який там сюжет, як все знято, як все знято. Інколи є і пікантні моменти, зв'язані із сексуальною орієнтацією головних героїв, чи з якимись дуже жорстокими або навпаки, якимись такими незвичними вчинками героїв. Але все одно серіал просто знятий, дивиться на одному, на одному диханні, як то кажуть. Серіал я відкрила для себе в липні. І знаєте, я подивилась всі чотири сезони зняті. Просто за, мабуть, за тиждень навіть менше. От всі дуже нахваляють «Гру престолів». Я також подивляюсь цей серіал, але «Сотня» набагато краще, не знаю. Я, мабуть, не буду вам пересказувати серіал, тому що ви самі можете подивитись, але серіал дуже класний. Постапокаліптика. Але це не звичайна постапокаліптика. Важке слово для мене. Серіал, я думаю, сподобається людям, які навіть не люблять цей жанр, тому що серіал класний. Довго не буду казати, тому що я можу про цей серіал десять відео підряд зняти. Інший серіал «Покидьки». Це британський серіал. Боже, там скільки гумору. Чорного гумору. Друзі, хто любить чорний гумор, це також фантастика, не буду приховувати від вас. Але там дуже-дуже багато чорного гумору, дуже специфічна озвучка, до речі, українська. І дуже специфічні такі характерні голоси, що додає якогось... Oh my God, що таке. Здвинувся мій телефон.
Ця озвучка додає ще більше шарму, всі герої такі відточені, всі такі м-м, родзинка, а не серіал. Тому серіали – це другий пункт мої фаворити. Третій пункт – те, що цього літа я почала знову читати про монархії. Знаєте, одне із моїх хобі, я дуже люблю вивчати монархії різних країн. Мабуть, це немає ніякої особливої користі від цього, але мені подобається. І цього літа я читала про британську корону, про англійську корону. Хто ким кому приходиться, хто, хто чи, чиїм наступником буде ця, на португальській мові ліньяжень, походження і так далі. Мені це так просто, я зачитувалась. Тому на третьому місці заслужено вивчення і читання про британську монархію. Дуже-дуже прикольно було, дуже, дуже класно, скрасило моє літо. На четвертому місці, хоч, хоча це не хіт-парад, просто я на місця ставлю, щоб, щоб не забути. На четвертому місці є це мій сад. Як і в тому році, мій сад, мій город. Скільки мені дає енергії, скільки мені дає, ну не знаю, друзі, ну не знаю, мій сад для мене все. І особливо в цьому році мене квітка, яка нова для мене, це нічна красуня. Квіти просто, просто потрясаючі. Вони десь такі ростом, такі як моя рослинка. Десь. І вони наскільки класні, і їх фішка в тому, що вони починають, розкриваються десь о сьомій-восьмій вечора. І наскільки вони пахнуть, наскільки вони прикольні. Так, хотілося б, щоб і вдень вони цвіли, але вони вдень сплять, так, так як і я. І от були такі, коли я без роботи сиділа деякі дні, деякі тижні, я прокидалась десь о третій годині вечора, вставала, виходила, поки те, поки се, і вони розцвітали. От, в шостій, сьомій вони починають, в восьмій годині вечора вони вже розкрились. І взагалі мій сад, мій, моя малина. Боже, у нас пізня малина в цьому році, вона тільки починається, вона така крупна, така класна. Не знаю, квасоля, салат. Просто, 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 просто неймовірне. Наступний пункт, п'ятий, здається, чи який там. Я, я збиваюсь. Так, тепло — це був мій перший пункт, серіали другий, про монархію третій, здається, четвертий, ну, наступний пункт, одним словом. Це е, сукні. Знаєте, в цьому році я ще більше підсіла на сукні. І хоча зараз на мені топік, а не сукня, але в цьому році я, цьому, цього літа я більше носила сукні. Я привезла з Бразилії чотири просто класних, потрясних сукні. Одна біла, яку я купила до Нового року.
Але вона дуже на спеку підходить. Інша з кружевом. Ще одна довга. Вона довга така, але тканина така тоненька. І вона дуже класна сукня. І третя сукня така, як з малюнком, з етнічним малюнком. Чотири сукні. Потім тут купляла. Тому одяг, одяг, мабуть, фаворит мене всіх сезонів. Тому отак. І ще один наступний а, пункт – це Північна Корея. Знаєте, в мене бувають сезони, коли я повертаюсь до цієї теми. Але знаєте, чому я цікавлюсь цією темою взагалі? Тому що є, як кажуть, Корея від Бога, це Південна Корея, Самсунги, Hyundai і так далі. Kia, також, здається, корейська. І є Північна Корея. Такий контраст, такий нам чимось близький, тому що у нас в Україні є Луганськ, є Донецьк, в яких я колись, до речі, була і ще, при, ще до війни, там не все так добре було. І є Львів. Прикольне, одне із самих класних міст не тільки України, а й Європи. Тому такий контраст для нас такий, також близький, тому вивчення корейської мови, споглядання фільмів про корейську мову, про корейську культуру, корейську ситуацію і так далі. Це було також фаворитом. І, і потім, от зараз почався цей все кіпіш, коли Північна Корея знову погрожує світу. І також це ще більше актуально. Я знову подивилась три нових документалки про Північну Корею. Подивилась фільм класний про Південну Корею. З десяток статтів прочитала, моніторю цю всю ситуацію. Мені, мені цікаво, мені класно, мені ом, прикольно. І останній пункт цього літа – це полуниця. Знаєте, в деяких роках я любила більш кавуни, в деяких дині, вишні, черешні. А в цьому році я полуницю просто, просто я її їла кілограмами. Мені так, не знаю чому, видно, організм требує щось, якогось елементу, який є полуниця, просто, просто, просто. Навіть зараз в мене стоїть цей запах, аромат, смак полуниці. Тому полуниця – це мій завершальний, мабуть, також один із самих особливих фаворитів літа сімнадцятого року. Таке, в принципі, було відео. Розкажіть, що ви, чим ви жили цього року. Мабуть, це не всі пункти. У мене багато влітку, я багато чим займалась, багато чим цікавилась. Але це такі основні пункти, які я найбільш згадала. Хоча літо ще не завершене, може ще якісь в мене фаворити з'являться. Хочеться побільше, побільше взяти від цих останніх літніх днів. І будемо чекати цілий рік наступного року. Тепла, літа. Хоча я, може, знову в Бразилію поїду. От не знаю, хочу знову в Бразилію поїхати. Думаю, як це можна зробити. Дуже скучаю, дуже... В тому році в мене два літа було. Перше – це українське, а друге – це бразильське. Ми приїхали, ще весна була. Весна Весна триває до кінця е, листопада, а по місячному календарю двадцять першого грудня наступає бразильське літо. Тому ми два рази зустріли весну, літо в минулому році в Бразилії. Було холодно так в кінці листопада, коли ми збирались, коли ми їхали в Бразилію, вже був сніг і так далі. Я нікому не казала, що я їду в Бразилію. Я жила в цьому холоді, я ще е, пішла в магазин, тоді було так холодно, це був кінець листопада, а потім ми переїхали в Бразилію. І були там скільки, там так тепло, класно, тому в тому році в мене два літа було. Навіть в цьому році, тому що перша частина літа це було в шістнадцятому році, а повернулись ми в сімнадцятому, тому і в цьому році в мене два літа. Дуже класно. Що стосується відпочинку, я влітку нікуди не їхала, тому що відпочивати, тому що якось не було, не було після Бразилії, якось все не те. Але мій сад — це є мій відпочинок, дуже класно, моя палатка, яка ще стоїть у мене, радує мене. Ми сидимо, п'ємо каву, чай, відпочиваємо, тому в мене літо класне було, прикольне і ще продовжується. Я втішаю себе, що ще є трошки, ще є трішки, а, декілька днів літа. Тому так, так, в принципі, таке було у мене відео, друзі. О, такі справи, такі діла, як я завжди кажу, такі справи. Або по-португальськи кажу, é assim, gente. Отак. На сьогодні все. І це моя рослинка, до речі, мій фаворит. Бачите, вона все більше стає. От. Це мені, до речі, подарувала подруга наша. Друг сім'ї нашої, якої вже нема з нами. А рослинка і подарунок є, бачите, нагадую. От дуже класно, вона мене дуже радує. Я як їхала в Бразилію, я боялась, як її буде впливати, але наша знайома, яка дбала про наш будинок, яка охороняла наш будинок, поки, поки наш не було, вона гарно дбала про неї, тому з того часу, як ми приїхали з Бразилії, п'ять листків нових з'явилось. Два, два, звісно, відпало, тому що посохло, а п'ять. Так що такі справи, друзі. Таке було у мене відео, проговорили про все, про те, про, про те, про все, про, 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 я заговорююся вже. Я сьогодні вже третє відео знімаю. Про те, про все поговорили. На сьогодні все, друзі. До речі, як мій наряд сьогоднішній. Такий незви-, незвична така маєчка, топік такий дуже класний, з білими брюками, мені дуже подобається. Так. Хоча я сьогодні про сукні казала, а сама в топік. Хоча топік дуже класний. Все, на сьогодні все. А, до речі, я його не купила, мені його віддали. От так от. Дуже, дуже класно. Дуже класно. Я іноді сама люблю віддавати комусь речі, а цього разу мені віддали топік. Дуже класно. <laughs> Все, друзі, на сьогодні все. Так, от гарного вам літнього настрою і беріть, беріть все від цих останніх літніх днів, тому що цілий, цілий рік чекати, якщо ви, звісно, не мільйонер і не поїдете в теплі краї. Все, друзі, я з вами не прощаюсь.